Упродовж квітня-травня поточного року юридичний відділ Мукачівської міської ради здійснював свою діяльність у штатному режимі та проводив роботу за наступними напрямками. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та погоджено 122 рішення Мукачівської міської ради, 89 рішень її виконавчого комітету та 86 розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. В той же час посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у судовому порядку та взято участь у 117 судових засіданнях, що розглядали судами загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, у травні поточного року Західним апеляційним господарським судом задоволено апеляційну скаргу Мукачівської міської ради на рішення місцевого господарського суду у справі про стягнення коштів за використання земельної ділянки комунальної форми власності без правовстановлюючих документів. За вказаним судовим рішенням землекористувач має сплатити до місцевого бюджету суму коштів у розмірі понад 238 тисяч гривень. Також у звітному періоді судами адміністративної юрисдикції прийнято ряд рішень на користь органу місцевого самоврядування у справах за позовами до Державної аудиторської служби про скасування висновків за результатами проведених нею моніторингів публічних закупівель. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота і адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За звітний період відділом забезпечено проведення 6 засідань адміністративної комісії, на розгляд якої надійшло 18 протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. У результаті розгляду відповідної кількості протоколів адміністративною комісією постановлено 18 постанов, 14 з яких про накладення адміністративних штрафів на загальну суму 4964 гривні та 4 постанови про закриття провадження у справі.